Підходить до мене та людина, яка подала мене в списки евакуації, і каже: "Коль, не переживай, ти летиш на велику землю". І я пам'ятаю, що я проснувся того, що звук, гул вот этот одушевляючий, да? От тоді це було щось неймовірне. І так вийшло, що я був якби у двері, крайній, не крайнього закинув, тобто мені місця цього хватило тільки з краю, я так поняв. Все, тоді мене відключає одразу, потім я просинаюся від того, що нас дуже трусе, весь вертольот трусе. Я бачу, значить, у вікна, що у нас йдуть світлові ловушки, виходять, і провода. От що я замітив, що провода, що ми не летіли дуже низько. Але я не розумів, що тоді з нами сталося. Це я вже зрозумів через деякий час. Навіть коли я був вже в Мечникова в Дніпрі, я не зразу зрозумів, що нас підбили були. Що взагалі нам пощастило максимально. За нами йшов ще один гелікоптер, його збили. Там були мої друзі. Так, і багато хто не долетів. Мене звати Сербін Микола Михайлович. На службі був у мене позивний фотограф. Значить, що? Я був строковиком військової частини 3057. Ви знаєте, мені було на той момент 19 років. Я для себе вирішив, що я піду в армію. Це в нас сімейне діло. В нас чоловіча лінія в сім'ї всі якби мужчини, тобто служиві. І я вирішив не зміняти ці традиції. Саме більше мене вразив день, це було з 28 березня на 29, та ніч, яку я ніколи не забуду. Це той день, коли нас взяли в окруження. От. Мене будять через 2 години сна, хоча я должен був поспати там 4 години. Кажуть, треба собиратися, виходимо. Але я не знав, що ми в окруженні, мені вже сказали потім. В общем, у нас було 4 відділення по 10 людей. Ми розсредоточились і пішли, значить, до нашого КСП. І втрапили не в той поворот і пішли вниз по вулиці. І тоді я пам'ятаю, тоді це точно, нам з того здання кричать: "Ви хто такі?" Це була друга ночі, щоб ви розуміли. Тьма неймовірна. От тоді ночі темні, ні одної зірки на небі не було.
І ми кажемо, ми свої. Ми думали, що там стоять ТРО, з якими у нас немає зв'язку, тому що це метрів 400 вглиб від наших позицій, тобто ми не думали, що там стоять російські вже війська. Вони по нам починають відкривати вогонь. Ми в паніки, ми не розуміємо, що робити. Потім ми згуртувалися і прийняли рішення відступати по вулиці, обратно бігти. Не у всіх людей це вийшло зробити. Багато хто залишилось там. Потім ми пішли вже в сторону нашого КСП, так? Ну все, думаємо, тут точно наші. І опять перехресток. І перша група людей, яка йшла, то і по ним відкрили вогонь з кулеметного розчоту, там був ПКМ. І опять же, не наші. Ми з горем туди пробрались на наше КСП, ми перебігли. Я пам'ятаю, як тоді устроїли перехресний вогонь, от, хто міг. Я був замикаючим, я був крайнім, так сказати, всіх. Значить, це в той день, після того тяжкої ночі. Я сидів з гранатометом в очікуванні танка. Я сидів з біноклем, і я замітив, де це було десь 12 година дня, я замітив танк на 12, кричу: "Танк на 12, ну, всі во внимание". Він просто пішов на розворот, повернувся, різко повернув башню і стрельнув в моєму направленні. Мене повністю присипало, мене оглушило, я нічого не розумію. Відбувся такий удар в таз, я не зрозумів, що це. То ли мене кирпичами вдарило, то ли мене доскою вдарило, я не зрозумів, що це произошло. Але я думав, що це просто ударна волна і кирпичі, так? Ну, просто такий глухий твердий удар. От. Але як оказалось, хлопці підбігли, почали розкопувати мене так, з-під завалу. В першу чергу я взяв автомат, кажу: "Блін, а що мені буде?" Він розбитий напополам, кажу, що мені буде, мене посадять. <laughs> Так, потім хлопці надали мені домедичну допомогу, значить, увели в другу сторону дома, в глухий кут, щоб танк не достав, бо він продовжував туди ж стріляти, тому що він зрозумів, що ми там є. Мені надають допомогу і ріжуть мені штани. Я просто цікавлюсь, говорю, там нормально все, типу, нічого нема, просто ударило, синячки, да. Да-да-да, все добре. І потім я коли повертаюся, я бачу, що мені метрів 20 бинта туди там панують, я розумію, що капець. Значить, таке відчуття, наче горить. От просто вогнем, знаєте, майже перебитий був седалищний нерв. Я пам'ятаю цей запах, вкус крові, металла, вот это вот прикус металла. Я думаю, не всі його знають, що це таке. Так, мене підіймають, в мене от велика лужа крові. Все, далі я відключаюсь. Мені сказали прямо, я ходити не буду.
Я тоді був в шоці. Батькам сказали, щоб купляли коляску. На мене напала ужасна депресія. Я розумію, що в мене ноги на місці, але я їх не відчував. Мені не могли знайти той уламок, який мішає мені відчувати мої ноги і взагалі ходити. Їх чомусь не бачили оці апарати, коли вони фотографують, так, вони не бачили цей уламок. Не знаю, яка причина. І мені його вже були зашили, де той уламок, мені зашили вже ту рану, типу, щоб вона вже все, загоювалась. Так? От третій госпіталь, так, от там вже були результати. От на шосту операцію лікар-хірург, тьозка мій, Микола також його звати, передаю йому привіт. А цей хірург прийшов до мене, значить, повернув мене набік, каже: а ну повертайся. Давай. Без снімків, без нічого. Він просто по траєкторії приблизній уламка рішив перевірити, чому ж я не можу ходити. Він просто нащупав пальцями. І нащупав пальцями, говорить, сразу на операційний стол ложимо його. 8 годин операції. Цей уламок в мене в руках. Я щасливий, він біля мене. Я хожу, можу вставати. Це тоді були нереальні емоції. Я зміг встати, ходити. Тобто ноги були трошки атрофовані, так? Ну, трошки зовсім так. Слабкі, як то кажуть. Але я зміг встати. І на наступний день після того, як я зміг встати, я пішов робити тату. Ну, це так, знаєте.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую.
Вітаю.
Так, ну одразу з посмішкою на обличчі.
Так, вау.
Це <laughs> дуже і дуже круто.
Це взагалі.
Сьогодні в нас дуже важливий день для вас, для команди «Серце Азовсталі», від засновника проєкту Ріната Ахметова. Буду передавати вам сьогодні цю власну квартиру.
Добре.
Будемо роздивлятися.
Дякую. Я вражений. Це просто вражаюче. Дуже вам вдячний. Дуже дякую.
Я дуже рада, що вам подобається.
Так, вау.
Бачу ваші емоції.
Це дуже круто, дійсно. Вау. Я думаю, що це сон, знаєте. Я не проснувся ще.
Можу вас вщипнути.
<laughs>
Так, і ось така кухня-вітальня.
Вау.
Красива.
Вау. Все компактно, уютно. Все чудово. Круто.
Що за світлина? Де зроблена?
Дивіться, це значить в районі Кременчуга, Кременчуцьке море, да? Це в мене мама тільки приїхала з Германії, вона працювала там. Ну, я її туди дуже прохав, щоб вона поїхала в Германію, тому що вдома вона, ну важко вдома, розумієте. І я постійно на службі був, це я от тільки-тільки от нещодавно звільнився. Це сама-сама така щира людина, яка мене підтримує.
Звичайно, ну дуже помітно, що
Алло?
Алло?
Привіт, ма. Дивись, я вже отримав квартиру. Дивись, це у нас така кухня.
Ага.
Дивись. Чекаю вже тебе в гості, ма. <laughs>
Я дуже щаслива, дуже щаслива. Вітаю.
Цілую, люблю. Давай, чекаю тебе, ма. Все просто, і, знаєте, ідеально. Знаєте, тільки в моїх, напевно, мріях таке було. <laughs> Дуже вам дякую за це, за цю можливість і взагалі за цей вклад в моє майбутнє. Знаєте, я звільнився зі служби. І людині військовій дуже важко себе знайти потім в майбутньому, свою спеціальність здобути, так? От що я хочу сказати, що потрібно завжди йти до своєї мрії, так? Якщо у вас є хобі, превратити його в свою роботу. Це буде не робота, так? Це буде ваше заняття по життю. Коли ви будете його робити зі всією душою, це не буде для вас робота, це буде саме так, от, і посовітую всім знайти себе в цьому житті і не падати духом, знаєте, якщо ви там після поранення, все в житті буває.
отримувати задоволення.
Головне, що ми залишились живі, так, а далі ми строїмо своє майбутнє самі.
Я вам дуже дякую за ці слова, адже ми в проєкті «Серце Азовсталі» ключовим завданням і місією бачимо саме реалізацію наших хлопців і дівчат, захисників після служби. Тому що, на жаль, війна відбирає здоров'я і багато молодих людей, в яких ще все життя попереду, довготривалі лікування, реабілітації, але після цього обов'язково крок у майбутнє. І це майбутнє, воно буде переможне, воно буде світле, вільне і найкраще.
Так.
Тому ми тут поряд. Якщо ви вже обрали професію, вже розумієте, ким хочете стати, або не розумієте, серце Азовсталі тут при нагоді вам допоможе в рамках програми «Майбутнє».
Угу.
Я знаю, що ви вже навчалися на права в рамках нашої програми.
Так.
Ми вам щиро бажаємо нашою командою найкращої самореалізації, знайти себе в професії. Я знаю, що ви зараз у пошуку.
Так.
Бути щасливим. І вже такі перші кроки, власна квартира, навчання, все те, що ми разом вже робите з серцем Азовсталі, ми вже поклали цьому початок.
Так.
Ми і надалі будемо поруч, приходьте до нас в програму «Майбутнє». А зараз я вам хочу сказати слова вдячності за все, що ви зробили і робите для нашої країни. Дякую і разом до перемоги. Це до вас.
Дякую вам і вашій програмі.
Дозвольте вас обійняти.
Хочу висловити слова подяки Рінату Ахметову За його поступки, за його щедру душу, так, що він дійсно якби переживає за людей, правильно? Тому що не кожна людина буде так допомагати іншим захисникам та й взагалі людям. Я пам'ятаю, скільки він передавав гуманітарної допомоги, я це все бачив. Приходьте в гості. От. Ми ненавидимо бідність, ми хочемо її перемогти.
Добрий день.
Да-да, доброго дня.
Гостей приймаєте?
Проходьте, Наталія, звісно.
Дякую.
Заходьте.
Так, це вам, бо у нас не прийнято з пустими руками.
Дякую. Радий вас бачити.
Навзаєм.
Проходьте, роздягайтеся, будь ласка.
Для нас, для серця Азовсталі, програма «Вдома», вона ж не була в першому дизайні, вона з'явилася як відповідь на запит військових. Але цей запит, він не був суто про квартиру. Цей запит був про те, що нам потрібна база, бо ми хочемо десь зупинитися, заземлитися і починати зростати. Знаєте, як рослинка. Потрібно насіннячко покласти в землю і тоді вона. І ось для нас програма «Вдома» це ось ця живильна така, живильне середовище, живильна платформа, від якої наші бійці зможуть відштовхнутися і шукати себе в цивільному житті.
З приводу майбутнього, так? Я зараз навчаюсь на права. У мене є хобі. Я займався фотографією, значить, от, і хотів би десь відзнайти собі місце, так, щоб працювати там.
А займався фотографією?
Я займався фотографією, так, ви знаєте, я працював на телебаченні один рік, будь ласка.
Серйозно?
Так, пригощайтесь.
Серйозно?
Я один рік пропрацював, але телебачення було таке, знаєте, не більш такого сучасного міста, як там Київ, так? А місцевий телеканальчик невеликий, аналогове телебачення, місто Карлівка, Полтавська область.
А де? У нас є наші американські партнери, типу американське військове братерство. І в них головний фокус – це знаходити ветеранів, встановлювати з ними контакт і потім контактувати їх з спортивними клубами, з, там, не знаю, місцевою владою, яка допомагає їм шукати місце, нову роль, ну і так далі. І вони кажуть, це дуже цікаво, вони кажуть, що 80% тих, хто пройшов війну, вони насправді після, навіть якщо супертравматичний досвід, вони насправді зростають.
Квартира – це база, від якої ти відштовхуєшся. Далі що? В тебе є квартира, так? Треба думати за майбутнє. От, допустимо, у мене зараз така ситуація. Я по своїй інвалідності, так скажемо, по обмежених можливостях своїх, по своїй старій спеціальності я не можу працювати через придатність. Там потрібно бути придатним, там важка робота. І в мене так виходить, що в мене немає образування, виходить. От. Я планую далі йти навчатися, от, або проходити курси, от, або і те, і те. Тому що без навчання життя не буде.